Усім привіт! В продажі Volkswagen Passat B6. Автомобіль 2008 року виготовлення. На автоматичній коробці передач. Двигун 1.8 бензин. По кузову авто не ржаве. Оригінальні легкосплавні диски. Гальма обслужені. Дискові тормоза по колу стоять. Гарна гума. По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник. Повнорозмірна запаска, в комплекті домкрат, ключ, знак аварійної зупинки. Стан салону. По комплектації передні склопідйомники, клімат-контроль, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля 259 тисяч кілометрів. Двигун працює гарно, оберти не плавають. Коробка перемикає чудово. Ручник працює. Вихлопна не димить. Робота двигуна. Замінено масло. Антифриз чистенький. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!